Як шукати, щоб знайти? Пошукові системи дедалі більше розвиваються. Якщо на час винайдення пошуковців можна було знаходити лише слова в документах, то тепер шукати можна в різних розділах: веб, новини, зображення, фото, карти, блоги тощо. Це дуже зручно. Аби не марнувати часу, дослухайся до таких порад. Уточнюй запит, якщо шукаєш щось визначене. Наприклад, якщо ти введеш у Google просто «вишиванка», отримаєш більше 800 тисяч результатів. Там будуть і крамниці, де можна придбати такий товар, і фотографії, викрійки, схеми для вишивання чоловічих, жіночих, дитячих сорочок. Якщо ж додати «вишиванка візерунки», кількість результатів суттєво зменшиться. А на перших двох сторінках тобі запропонують зображення чи описи вишиванки і детальні візерунки. Якщо потрібно знайти точну цитату, візьми її в лапки. Наприклад, «Любіть Україну, як сонце любіть». Коли треба вибрати лише одне зі значень слів, то використовуй плюсик. Наприклад, на запит «стільники плюс бджоли» Google видасть лише результати, де мається на увазі бджолярство. А на запит «стільники плюс телефони» – те, що стосується мобільного зв'язку. Щоб виключити одне зі значень, постав перед ним тире. «Стільники тире телефони» дасть посилання не тільки на бджіл, а й на ігри, тротуарну плитку і загалом усе, що називається стільниками, але не стосується телефонів. Використовуй розширений пошук, де можна вказати бажану мову сторінки, країну, вибрати формат файлу. Наприклад, аби знайти книжку лише у форматі PDF або пісню лише у форматі MP3. Шукай різними пошуковцями. Деякі з них обмежують павуків доменними зонами свого регіону. Наприклад, якщо сайт «Сучасна українська музика» зареєстрований на далеких островах, то український пошуковець може його й не побачити. Певну роль відіграють і рейтинги сайтів. Вони різні пошукових ресурсів, а відтак в одному випадку можуть стояти у перших рядках результатів, а в іншому – далеко у хвості. Шукай кількома мовами.